Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт! Сьогодні, як я казав в минулій серії, ми протестимо кейси, які якби залежать від моєї інтуїції. А саме це будуть оці от кейсики, де мені треба обирати те, що мені якби випаде. От, наприклад, 59 коштує відкриття, і мені випадає ось такий от юмпик за 29. Але якби випало, наприклад, АВП випало, то 300 джипоінтів якби на дорозі не валяється. А також, хто дивився минулу серію, пам'ятаєте, що там в мене був доступний цей кейс, цей кейс, і я мав їх відкрити в цій серії, але я це записую вже в інший день, і вони просто злетіли. Але є ось ці зато кейси, дуже круто, дуже файно, угу, клас. Одним словом. Також промокод atomf77, просто нагадаю, дає вам 11% до депозиту, а також безкоштовно оцей от кейсик, який я кручу прямо зараз. І мені випадає не супер гарний дропчик, але можна, наприклад, спробувати його на 200 закинути і, можливо, оцей чувачок буде добрим сьогодні і з'єднає контакти, і загориться зелений колір, загорівся він. Там було 25, по-моєму, відсотків десь так. Окей, 4200 є, починаємо. Починаємо тестити поки що безкоштовні кейсики я не буду чіпати. Давайте сьогодні перевірочка 59, але є невеликий шанс. Є невеликий шанс того, що буде проблемка. Буде проблемка з тим, що я не зможу відкрити найдорожчий кейс, але сподіваюсь, ці окуплять і я зможу. 93. Ну окей, насправді, цей кейс, він якби так, чисто для галочки, тому що ми переходимо відразу на наступний. All Night. Цікаво. Окей. Відкриваю 300 джепонтів, 449 випадає скінчик. Отакий от P90. Також AUG, окей, AUG гірше, це не окуп, як мінімум. <laughs> StatTrak X-Ray, окей, погано. Окей, це nice, це гарно прям, тому що, ну, це окуп, да. Тут теж окуп гарний, причому найбільший окуп, який я сьогодні вилавлював взагалі. 270, ну, 270 можна спробувати на 1000 апгрейднути, в принципі, ми не втратимо багато. 22%, зелений колір, я чекаю тебе.
Він з'єднує. Почекайте, в минулій серії, по-моєму, теж два апгрейди поспіль зайшло, тому я візьму це до уваги. Це дуже круто. 5300 в мене є. Так, пропоную. Так, давайте запам'ятаємо. 9600. Я відкриваю останній раз оцей кейсик. 9600, окей, і має бути там тепер менше. А ну-ка. Скільки тут? 9600. Так, 9300. Я просто перевіряв, чи ці кейси впливають на фарм безкоштовних. Так, вони впливають. І тепер такий середненький кейс Джокер за 888. І, наприклад, тут 674 падає не окуп. Але тут падає Pandora Boxes. Я не знаю, який має бути злив на сайті, щоб вони звідси випали. Але, в принципі, для краси намалювали. Окей. Так. 536. Угу. Поки що жодного разу не купило, і от перший окуп випав. Можна ножик? Я вже не прошу ось такий метелик, хоча б цей. Хоча це Battle Scar 16 тисяч, якби да. 674, не окуп, блін, я якось почав зливати. 4К в мене залишається і падає авік за 1300 джепонтів. Окей, 4400 є, ще разочок 513, апгрейд не дуже хочу робити, тому отак відкриваємо, 736, окей. Давайте відкрию ще разочок і спробую. О, це окуп, до речі, це можна продати і відкрити ось так. Це теж окуп, можна знов продати його. Ось так тепер. О, оце не окуп, значить залишаємо, тому що я хочу зробити контракт з цього всього. 1400 АВП, краще продам і відкрию 1500 Дігл, океанська піна, здається, він називається. 1600 авік, почекайте, зараз таким чином я і нафармлю скоро. Окей, контракт. Так, раз, два, три. 1700 в контракті може видати і 4К умовно. Давай, можна 4К? Таке було достатньо часто, але маємо, що маємо. 1399. І 5К в мене того є. В принципі, а скільки... Ага, золотий. Не треба до платінового бажаного дійти, тому що да. Так, агенти недоступні чомусь. Чомусь недоступні. Ой, агенти. Так, листаю вниз, це занадто вже. Магічний кейс за 2000 джипоінтів. Так, знаєте, що мені треба? Азімов. От Азімов відчуваю ось тут. 4К ультрафіолет.
Це дуже файно. І пропоную ще один разочок відкрити, але мені здається, мене зільє. Ось тут думаю, 1392. Окей, невеликий злив. В принципі, то на то і виходить, і я навіть в плюсі. Ретро кейс. Далі йде за 3000 джипонтів. Ітого, відкриваю цей. 3600, окей. Окей, це файно насправді. Так, почав я з 4К, тобто. Ой-ой-ой-ой, це погано. Оце дуже. О, ні! Оце дуже. Окей, last раз роблю. І якщо не окупає, то печа. Ні, може ще раз зробити чи ні? От я не знаю. 3К. А, ладно, давайте я відкрию безкоштовні кейси. І подивимось, в принципі, що звідси повипадає, і вже буду думати. А, так, бронзовий не відкрився, срібний і золотий. Давайте глянемо разом. А, АВП Принц. Нема такого бажання мені видати. До речі, ЦЗшка може і 1500 коштувати, да? 454 всього. А, ладно, продаю все, 4800 в мене є. А, дивіться. Зараз з логіки, якби, ну тут нема логіки, попереджаю, тому що це якби все рандом, забави і нічого більшого. Так, де цей кейс? Ретро. Можна ще раз відкрити, і якщо окупить, ну бо він мене багато. Окей, відкриваю. 1700. Блін, треба ще тоді відкривати. Оцей. 1000. Все, ГГ. Це ГГ. А, я мав реально просто вакбан відкрити разочок. 1900, ладно. А, так, продаємо. Ось тут. 3600. Nice, слухайте. Це файно, це мене вже радує. Будь ласка. Yes, платіновий. Ми відкриємо. Фух, ми хоча б вакбан в цій серії відкриємо. Nice. А, і дивлячись, що ще випаде. Ну, до речі, ну це буде ж 400 коштує, так? Це 1100 навіть коштує. StatTrak, мабуть, якась версія випала. 4000. Найдорожчий кейс за інтуїцію. Прикиньте, от просто ти вибираєш і можеш умовно клікнути на Neon Rider, на Hyper Beast, на M-ку Printstream, я думаю, вона звідси падає, Emerald Dragon, умовно. А що тут не окупить? Муха, скоріш за все, так не окупить. А от і оце не окупить. Ладно, давай. Ну, воно і випадає. <laughs> Ай, що за прикол? Лісти. Окей, ретро. Ось тут. А ретро буде окупати сьогодні взагалі чи ні? Я не розумію. Ладно. Пропоную змінити трошки тактику і відкрити шторм. Шторм кейс. Що ти запропонуєш мені? Ага, Мактен — це не дуже пропозиція. <laughs> 1400, 1500 є. Пляжний чіл, пляжний відпочинок.
Давай. Можна. Окей, Cyrex це файно. Можна за 4К його? За 2600, окей, нічого страшного. Нічого страшного, це навіть гарно. Magic Case, пам. 3600 Азімов падає. Мені бажано зараз відкрити цей і окупитись, будь ласка. 5К. Ай-яй-яй, хочеться ще. Хочеться ще, але я знаю, що я зроблю. Я відкрию кейс, який в минулій серії мені давав М4А4 Азімов. Може, і зараз він мені її видасть. І, до речі, це. Ну, це файно, слухайте. Це 3400, да, десь? Окей, 600. Ой, 600, 6 тисяч в мене є. Хочеться ще раз мою інтуїцію випробувати. І відчуваю, що от перший ні, а от в другому поставили щось круте. І я не помилився. А що? Ну, да, в першому тільки, правда, був X-Ray за 39К. Ну, я думаю, там від цього не залежить. 2700 в мене, до речі, залишається на балансі. І це дуже файно. Знаєте чому? Тому що, по факту, в мене це бюджет на наступну серію, і я окупив цю, якби, серію, тому хочеться оце, звісно, відкрити. Але, ладно, давайте. Може, буде баланс трошки більше на наступну серію, я відкрию Summer Sunset. Просто ось таким от чином і випадає, ну, не те, що покуп, ну, можна спробувати зробити. А, Summer Sunset. Це окуп, слухайте. Це залишить. Ой, фух, чуть не зробив так. Ладно, ось так. Це бюджет на наступну мою серію. Всім дякую за перегляд. І зустрінемось вже тоді завтра. Або сьогодні ввечері. Або завтра вранці. Коротше, ви зрозуміли.